У відділенні денного перебування Вознесенівського району міського територіального центру соціального обслуговування завжди тепла та дружня атмосфера. Зараз зібралися разом, аби відзначити зимові свята, а ще дізнатися, як козаки Новий рік зустрічали. Творчість, вміння та таланти показують самі підопічні. Ось співають українську народну пісню, як кажуть, популярну на Вінниччині ще на початку ХХ століття. Під час заходу своїми вміннями вражали і відвідувачі гуртка англійської мови. Пані Наталя розповідає, вже третій рік відвідує цей заклад, ділиться, ходить на співи, а ще відвідує гурток з історії філософії та університет третього покоління. Каже, тут завжди нададуть необхідну підтримку та допомогу, а ще для кожного це можливість відпочити душею.
Це наша душа. Ми тягнемося сюди за підтримкою, за відвідом гуртків, їх дуже багато. І тут адаптація не тільки, скажімо так, психологічна, така емоційна, але і інтелектуальна, і фізична, і культурна. Бо гуртки, різноманітні. Від співів, танців до фізкультури, до університету третього покоління, інтелектуальний розвиток. Розумієте, тобто тут немає топтання на місці. Ми розвиваємось у нашому віці, але ми ростемо.
Запорізький міський територіальний центр соціального обслуговування надає соціальні послуги людям, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги за місцем проживання або в приміщеннях установи. Торік ними скористались понад 4 тисячі осіб. Одним з напрямків діяльності терцентру є соціальна адаптація у відділеннях денного перебування людей похилого віку та людей з інвалідністю. Зокрема, у Вознесенівському районі діють гуртки з психології, української та англійської мов, а також театральний, танцювальний та з образотворчого мистецтва.
Навчають комп'ютерної грамотності, працює з ними психолог. Ми навчаємо їх і гурткова робота, і клуби за інтересами, і тренінги, і ігри. Ну, тобто, щоб вони почували себе комфортно у суспільстві. А зараз це дуже потрібно, тому що дуже багато людей залишилось на самоті.
І їм немає куди піти і отримати допомогу. Приходять і отримують тут допомогу від наших фахівців.
Підопічні відділення денного перебування Вознесенівського району – неодноразові переможці конкурсів не лише в Україні, а й за її межами. Про це свідчать ось ці нагороди.
Це нагороди, які наші дівчата заробили на міжнародному конкурсі Life is Beautiful. І в цьому році ми приїхали з Болгарії і привезли перше місто у Європі і перше місто в Україні за танці, за співи, за мініатюри, за все, за творчість. І це саме великий кубок, це наша гордість така.
Наразі підопічні закладу вже готуються до конкурсу, який має відбутися навесні у Греції. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.